Мої хороші, день другий, взяв мусорні такі великі мішки, бо ж повисаджував ті вазони. І ви знаєте, подивіться, що робиться, я не знаю. Це якийсь просто Армагеддон. Снігу намело, подивіться. Просто повернулася зима. Щоб, знаєте, ото все зараз не стало гіршим для наших туй. Щоб зараз оці от, як то кажуть, катаклізми не зробили гірше, ніж було. Але, блін. І вазони. Ви ж бачили, яка була спека. Синоптики не показували, що буде сніг такий, що буде заметіль. Ну нічого, зараз я візьму мусорні пакети, сніг зверху згребу і зроблю таку звану тепличку, бодай би щось. Спробую ті вазони вже врятувати. Ой, боже мій боже. Яка зараз погода непередбачувана, а ми кажемо. А ми кажемо. Мені найбільше буде обідно за туї, якщо вони після цієї пересадки і після цього снігу просто не переживуть. Бо снігу реально, подивіться. <laughs> Ну, не по коліна, звичайно, але дуже багато. Але першим ділом зараз буду рятувати ці вазони. Якби знав, то би ніхто, звичайно, би нічого цього не робив. Ну, але після бійки руками не махають. Зробив такі сніг повимітав максимально і накрив пакетами. Таку тепличку зробив, може, виживуть. Ой, погода непередбачувана, мої хороші. Ну, що зробиш? Таке життя. Так, мої хороші, знаєте, дійшли мені руки до креветок, тих, що я вам розказував. Але там такий специфічний рецепт, що треба 3 різних види алкоголя. Знаєте, і я ходжу, ношуся з тими пляшками, як скажений. І якось не пасує так, що, знаєте, все виставляти ті пляшки на рецепт. Не знаю, що мені зараз робити з тим всім. Чи може перелити просто окремо в стакан. Ну, зараз щось придумаю. Але факт того, креветки буду зараз готувати. І той рецепт, про який я вам говорив, обов'язково теж скуштуйте і спробуйте. Фух. Можна охміліти. Зараз випаровується весь алкоголь. Тільки залишаються всі аромати.
Креветка вже готується. Найголовніше, що, знаєте, коли от ми їмо цю креветку, вона подається із свіжим батоном або багетом. І оцей соус, він буде випаровуватися, випаровуватися, буде ставати таким трішки густуватим, тягучим і просто неймовірно смачним. Ви знаєте, тут, чесно кажучи, навіть не знаю, що смачніше, чи сама креветка, чи ось цей соус. Ну, просто щось неймовірне. Відео на каналі обов'язково буде, окремим роликом я зняв. Тому, мої хороші, я знаю, що це дорого, що і різний алкоголь, але раз в рік на якесь там велике свято чи на якийсь день народження, я просто вас запевняю, навіть скинутися з компанією докупки і бодай би раз приготувати і скуштувати, тому що, направду, дуже-дуже смачно. Всіх вітаю, як бачите, погода просто, просто. Вчора було сонце, спека, всі ходили в футболках, жара, сьогодні мінус і знову ж таки сніг. І я попрошу, у нас на дворі квітень. Ну, що зробиш? Попри непогоду, хочеться чогось смачного і солоденького. Звісно, що в магазин в таку погоду не хочеться йти, як то кажуть, гарний господар собаку на двір не вижене. Тому вирішив сьогодні приготувати шарлотку, ну так званий яблучний пиріг. На швидку руч, без заморочок, і все готується дуже просто. Так, щоб вам не жужжати, в мене рецепт на каналі є. Я вам обов'язково його залишу в кінці цього відео. Заходьте, готуйте. А зараз сіль, ванільний цукор і цукор з яйцями збиваємо в однорідну таку білу масу, яка повинна збільшитися в 3 рази. Ой, мої хороші, знаю, що зразу буде дуже багато запитань, чи ви не відділяєте жовтки від білків, кажу вам зразу. Я не є професійним кондитером, але, як показує практика, для мене це якісь, знаєте, чесно кажучи, якісь зайві рухи. Ніколи не відділяю жовтки від білків. Основний етап взбивання яєць і цукру, для того, щоб ваша шарлотка була красивою, пишною і високою, добре взбити цукор. Він має повністю розійтися. Якщо візьмете лопатку і проведете ось так по дну, цукор не повинен хрумтіти. Тобто він повинен бути повністю, повністю розчинений. Потім, чесно кажучи, що варто зробити, це пересіяти борошно. І цю процедуру я роблю завжди. На рахунок розпушувача вкрай рідко додаю, я дивлюся завжди по тісту. Коли в мене така вона, знаєте, красиве, бархотисте, коли воно таке, знаєте, дуже-дуже пухнасте, гарно взбите, то, звичайно, що жодного розпушувача, як і сьогодні, я не додаю.
Якщо ви готуєте вперше або ж страшно переживаєте за своє тісто, то звичайно, що можете додати трішки розпушувача. Нічого страшного в цьому немає. Тепер знову ж таки вмикаю міксер. Знаю, що багато кажуть, не можна збивати борошно з яйцями, потрібно лопаткою легенько вмішати знизу вверх. Мої хороші, я вам показую свій досвід, свій рецепт, який я готую швидко, не бавлячись з розділенням жовтків білків, не бавлячись з лопатками, міксером жунь-жунь-жунь, додав борошно, просто перемішав, щоб воно зараз не полетіло великою хмарою над цією мискою. Включаю міксер і на низьких оборотах буквально одну хвилинку перебиваю борошно із яйцями. Так, мої зірочки, ви знаєте, ми з вами вже не раз готували і пиріг яблучний, і шарлотку. Тут в мене таких три середні яблука. Але, чесно кажучи, я люблю, коли ми готуємо іменно шарлотку, то яблук має бути, ну, багато. До яблучок зараз я додам корицю. Це дуже ароматна спеція, зауважте, додавайте по своєму смаку. Но конкретно в шарлотці я люблю, щоб ця кориця відчувалася. Тому додаю або одну чайну ложечку без гірки, або таку, знаєте, половинку чайної ложечки з такою гіркою. І, мої хороші, що треба зробити? Або сік лимону. В мене сьогодні ось такий от концентрат, теж буквально одна чайна ложка, після чого яблучка гарненько перемішую. Для чого ми давали сік лимона? Перше, це основне, для того, щоб наші яблука не стали чорними, були привабливими, красивими і такими біленькими. Ну і знову ж таки, лимонний сік додасть такої, ну, кислинки в будь-якому випадку і балансу в тому випадку, якщо ваше яблуко є солодким. Проте зауважте, в будь-якому випадку для шарлотки я рекомендую брати яблука кисло-солодкі. Не варто брати дуже солодкими. Найкраще кисло-солодкі. Чи тісто все готове. До речі, знаєте, як ще перевірити, чи воно якісне, чи гарно збиті яйця і все інше. Беріть лопатку чи ложку, чи просто вилки міксер, підніміть і спробуйте помалювати там будь-який узор. Якщо він залишається і відразу, знаєте, не розчиняється, це говорить про те, що тісто приготовлене правильно. Ось так. Бачите? Ось як перевіряти. Тепер, значить, наші яблучка, ось так, як є, всі, добавляю у тісто. Можна робити слоями, але це, знаєте, як то кажуть, я роблю такий рецепт, коли дуже хочеться смачненько і дуже швидко, без заморочок. Все, перемішую яблучка із нашим тістом. Фінішна пряма. Беру ось таку от роз'ємну форму.
Дуже важливо, щоб ваш пиріг потім добре відстав, не приставав, не прилипав. Форму змащую звичайним вершковим маслом і притрушую борошном. Но, отак само, знаєте, я кажу, такий дуже важливий етап взбити добре яйця із цукром, щоб добре цукор розчинився. Форму змастити маслом, притрусити борошном. І дуже важливо, у вас вже повинна бути добре розігріта духовка. 180 градусів, просто вверх-вниз, але вона повинна бути добре-добре нагрітою. Це теж отим є третім важливим, суперважливим фактором, який вплине на ваш десерт. Відправляю тісто у форму, форму відправляю в духовку. Дивлюся по ситуації, приблизно 45-50 хвилин буде випікатися. От яка красота. Правда, випікався трішки довше, приблизно хвилин 45. Щоб ви розуміли, послухайте, яка хрумка карамельна скоринка, вона така, ось тут, бачите, можна аж так її витріскувати. І звичайно, що тут я робив дирочки, дерев'яною паличкою перевіряю приготовленість. Якщо до неї нічого не прилипає, це говорить про те, що наша шарлотка повністю готова. Те, що я вам казав, без жодних лишніх рухів у нас виходить ось така красота. Залишаю у формі буквально на хвилин 5-7, тоді знімаю форму і почекаю, щоб вона трішки вистигла. Після чого готуємо чай і смакуємо. Тому,
Покажи.
що, Маркусь?
Покажи, яка вона.
Тільки пече, пече гаряче.
Вау.
Давай підніму. Обережно.
Ну, я таки не бачу.
Як тобі?
Я бачу тільки таку маленьку, а це якраз дуже велику.
Я цього разу просто взяв таку велику форму. Я завжди випікаю трішки менші, а це просто взяв більше яблук і взяв більшу форму. Так що, ну що, будемо пити чайочок з шарлоткою?
Так!
Ну все, супер. Отакі мої хороші справи. Півдня проготували, але знаєте, така погода, що дійсно, ну нічого не хотілося робити. Набрав до свого майстра, бо хочу піти постригтися, думав, заодно і піду з Марком. Візьму Марка, бо ми переважно так ходимо, грубо кажучи, раз в місяць. Я беру Марка, і ми разом йдемо до мого майстра, і ми разом стрижемося. Але немає на місці, трішки прихворіла наша дівчинка, то тиждень часу знову ж таки ще буду не стрижений. Бо знаєте, я як був молодшим, ну як молодшим, як був ще студентом, напевно, я любив завжди, щоб волосся було таке трішки, знаєте, довшим. От я не знаю чого, але любив так, щоб було довше, мені було комфортно. А тепер вже он тиждень часу пройшов, знаєте, ніж має бути, як то кажуть, моя стрижка, і мені вже волосся просто заважає. Вже мене дратує, вже, знаєте, вже воно для мене лишнє.
От, то чекаю одужання свого майстра, щоб записатися на стрижку, і вже з Марком разом підемо пострижемося. Трішки приготували, трішки щось зробили. Погода, вроді би, знаєте, як мінімум перестав мести сніг, бо тому що цілий-цілий день іде сніг. Марко вдома теж нудиться, йому скучно, ті ігрушки, ті машинки по всій квартирі. Тут же заставили позбирати, тут же знов порозкидали. І таки зараз збираємося, йдемо з Олею і Марком, пройдемося. Просто навіть той самий підемо в АТБ, подихаємо свіжим повітрям і трохи розвіємося. Бо вдома теж, знаєте, трохи вже, як то кажуть, цілий день, то можна з розуму зійти. Може, поїдемо в Епіцентр, Оля хоче купити кружки нові. У нас такі вже теж, знаєте, вони, як то кажуть, трохи поюзані і вже трохи їм є часу, то не знаю, подивимося. Або підемо за продуктами, просто прогуляємося, як то кажуть, намотаємо круги круг дому. Ну, або, можливо, підемо зараз в Епіцентр. Так, хоча б на годинку часу теж, щоб вдома не сидіти. От. Ну, а там подивився по прогнозу, має бути вже плюс 2, плюс 3, з суботи вже має бути добре тепло, то маю надію, що ми вже з тими туями і з тою терасою таки дозавершимо ту роботу, яку хотів трошки відповісти на коментарі. Там є таке, знаєте, коментаторів декілька штук. Але не хочу свою енергію витрачати на людей, які того не варті. Так що, мої хороші, всім спокійного, мирного, безтривожного дня. Нехай цей дурдом, нехай ця війна поскоріше закінчиться. Тому побачимося. Буде щось цікаве, або якісь рецепти, або якісь події, чи будемо щось робити, чи в квартирі, чи вже буде погода, поїдемо трішки на город. Звісно, я вам все буду показувати. А ви, мої хороші, вас дуже прошу, бо дуже багато глядачів дивляться без підписки. Підписуйтесь. Ваші лайки, ваші коментарі, направду, канал ведуть вперед. Чим більше ви напишете коментарів, чи навіть просто знаки, чи сердечка, чи будь-що поставите, це буде для каналу дуже великим плюсом. Тому не лініться, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтеся, адже нас попереду чекає ще дуже багато всього цікавого.